Так, а у нас сьогодні було 28 березня, і я розповім, як відбувся цей день. Сьогодні був вівторок, ніч була більш-менш спокійною, з дощами, а зранку було похолодання. Ось, прокидався я після 9-ї, заміряв температуру, вагу, цукор. Збирався, приймав душ і виходив на двір.
Зараз 10 на годиннику. Ось така ось ситуація на вулиці. Калюжиці стоять, був дощ. Ну і, в принципі, прогнозують, що ще пару днів будуть дощі і похолодання. Вітерець подуває поривками. А я сподіваюся, цей день буде гарним і в мене починається активність.
Зранку я не снідав, сьогодні не можна було снідати. Зранку приїздили, привозили воду в бутлях, яку ми замовили.
5:06 і зараз до нас привезли воду. Доброго дня. Дивіться, поставте, будь ласка, ось туди в ту віранду. Тільки одну штуку в цю віранду треба. В цю.
Я їх запустив, вони занесли. Ось, ну, а далі погода погіршувалася, вологість була. І ми очікували біля 12-ї Івана. От, тому що ми домовились з ним, що він мене підвезе зробити МРТ. Ми його дочекались, він прийшов, намок, правда, але прийшов. Ось, ми зібрались і поїхали. Поїхали, взяли з собою Анатолія Семеновича, спочатку його завезли додому, ну, а потім поїхали до відділення, на яке домовлялись. Звичайно, погода була не дуже гарна, калюжі, вологість. Але ми доїхали, знайшли місце, де припаркуватись, і пішли до нашого відділення.
У нас 12:40, і ми зараз під'їхали робити МРТ.
Там нас прийняли, все організовували, треба було чекати там, мене приймали аналізи крові, ось, досконало все випитували, що ну, добре, що так цікавляться. Ну і потім я проходив обстеження всього тіла. От, сподіваюсь, все буде добре вияснено, все буде показано, що в мене відбувається в тілі. Ось, ми досить довго там провели термін часу. Ну, а потім поїхали. Нікуди більш не заїздили, поїхали тільки додому, тому що вже була така година, коли Іван хотів потрапити на електричку. От, він припаркував машину вдома, ну і пішов. Ось так ми розпрощалися з ним. Ну, а далі вже я обідав, мене підгодовували. Ось, ну, а потім ходив до себе, ходив і відпочивав. Погода змінювалася, погіршувалася. Ось, також клієнти нам дзвонили, з клієнтами спілкувалися. Ось, ну, потім я відпочивав, після п'ятої ходив до себе до гаражу, працював над клітинами. Погода була погана, тому що я не виходив. От, сподівався вести себе на ногах, щоб не сидіти. От, ну, хочеться поскоріше з клітинами завершити, тому що чекають люди, вже черга у мене. Ось, завтра теж погода показує поганий день, але треба буде заїхати до наших партнерів, треба дещо буде взяти в них. Сподіваюсь, завтрашній день буде гарним. Ось, сьогодні я працював до 8-ї, після 8-ї вже пішов до себе, заміряв температуру, цукор.
Він у мене був, до речі, гарним. Потім приходила Олександра, приносила мені травку від цукру, також їжу. Ось сьогодні не треба було мене змащувати, що не так уже бентежить нерв. Сподіваюся, буде добре цю ніч і цей день. Ну, почуваюся я більш-менш нормально, хоч вдень не дуже таким впевненим був, але на вечір я нормально. Ось. Ну, а на цьому, в принципі, буду закінчувати, розповідати більше нема чого, нічого такого не відбувалося. Сподіваюся, ми зможемо пережити ці дні при мінусовій температурі. А на цьому я буду закінчувати і виключатись.